Президент Сполучених Штатів Джо Байден готовий до декількох серйозних рішень на підтримку Збройних сил України.
Одновременно в Германии, Польше и в Прибалтике началась дискуссия о размещении на их территории ядерного оружия.
Перша серія рішень вже розпочалась. Мається на увазі додаткове фінансування в розмірі майже 400 мільйонів доларів, причому на ракети для F-16. Це авіабомби із серйозною відстанню, хай поки що не більше 110 кілометрів. Але і це непогано, тому що якраз із F-16 їх можна і треба запускати нашим Збройним силам. Також це навчання додаткових 18 українських пілотів наступного року у Сполучених Штатах, на додаток до тих наших асів, які вже пройшли навчання в Румунії та інших країнах. Це вже оголошений пакет. Але президент Сполучених Штатів буде оголошувати додаткові мільярдні кроки фінансування додаткових систем «Петріот», ракет до «Петріотів», що не менш важливо, ніж самі батареї. Адже не секрет, що наша протиракетна оборона потребує саме додаткового запасу боєкомплекту ракет до систем ППО на зимовий період.
Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де в нього тривають зустрічі в Конгресі та Білому домі. Візит супроводжується оголошенням масштабної оборонної підтримки на майже 8 мільярдів доларів, а з іншого боку, серйозним занепокоєнням серед республіканців у Конгресі, аж до закликів звільнити посолку України в США Оксану Маркарову. Більше про візит Зеленського до Вашингтона та події довкола цього говоримо сьогодні в ефірі. Почнемо нашу розмову з Тетяною Ворожко, яка зараз приєднується з останніми новинами із Білого дому. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, щойно ти повернулася із зустрічі Володимира Зеленського Джо Байдена в Білому домі. Розкажи більше, що тобі вдалося почути від президентів.
Отже, перед початком зустрічі президент Байден, президент Зеленський поділилися з пресою такими невеликими промовами, буквально по 2 хвилини. Президент Байден сказав про те, що він очікує почути план, його цікавлять деталі плану перемоги, які привіз з собою Зеленський. Така коротка розмова вже тривала, але йому цікаво почути все це в деталях. По-друге, він сказав, що Сполучені Штати однозначно зацікавлені в тому, щоб Україна отримала перевагу, щоб вона перемогла, і в таку довгостроку, і для цього будуть дві такі основні ініціативи. Одна ініціатива короткострокова – посилення спроможності України на полі бою прямо зараз, щоб Україна отримала перевагу на полі бою, а інша низка кроків для того, щоб посилити Україну в довгостроковій перспективі, підтримати на шляху до ЄС до НАТО, підтримати проведення реформ для того, щоб посилити оборонну стійкість України в довгостроковій перспективі, щоб не було повторної агресії. А президент Зеленський подякував президента Байдена та американський народ за підтримку. Також він подякував інші країни, які оголосили низку заходів і з підтримки України під час генеральної сесії ООН. І також він сказав про те, що він буде говорити про цей план, надасть його деталі і очікує того, що буде працювати з командою, з американською командою в координації, спільно працювати над виконанням цього плану. І також він згадав, що він щойно повернувся з Конгресу і підкреслив, що Україна дуже цінує двопартійну підтримку.
Безумовно, Таню, так виглядає, що перед візитом Зеленського Білий дім оголосив найбільш об'ємний пакет допомоги за увесь час. Говоримо про майже 8 мільярдів доларів. Але окрім власне зброї, Джо Байден анонсував також і кроки на зміцнення українського війська. Поділися деталями про це і коли обіцяна допомога надійде до України, чи щось знаємо?
Так, власне, це 7 кроків для того, щоб посилити, щоб зробити більш інтенсивну допомогу Україні. Перше стосується оборони допомоги. Той пакет, який був підписаний, виділений Конгресом, проголосований і підписаний президентом в квітні цього року, містить як оборонну допомогу, так і інші види оборони, інші види допомоги. Отже, оборонна допомога має бути повністю виділена Україні до кінця повноважень президента Байдена. А інша допомога може бути виділена і пізніше. Ця допомога складається з двох таких складових частин. Перша – ця допомога, яка надається зі складів Пентагону в рамках програми президентських повноважень. А була певна проблема з тим, чи зможе Сполучені Штати використати цю допомогу до закінчення фіскального року. Це була умова, так виглядає, що вони зможуть. А напередодні Пентагон оголосив про один пакет на 325 мільйонів доларів, але залишається ще 5,5 мільярдів доларів. От на цю суму до кінця каденції президента Байдена, скажімо, будуть виділятися допомога на цю суму. Інша частина оборонної допомоги стосується ініціативи зі сприяння безпеки України, а це коли Пентагон заключає контракти з виробниками зброї у Сполучених Штатах, це 2,4 мільярда доларів, про це також було оголошено. І ще низка таких кроків, як буде розширена програма тренування українських пілотів на F-16 до 18 осіб, надаються далекобійні снаряди, надаються додаткова пускова система «Патріот» і ракети до неї. Також будуть обмежені можливості Росії використовувати системи криптовалюти для того, щоб обходити санкції. І також президент Байден сказав, що планують наступну зустріч контактної групи, де буде таке, знаєте, здійснено певне планування для того, щоб підтримка України продовжувалася.
Таню, з іншого боку, візит Зеленського у Сполучені Штати супроводжується гострою критикою з боку Дональда Трампа. В чому вона полягає, Таню, і чи відповідає якось на неї українська сторона зараз?
Ну, власне, не лише Дональд Трамп. Дональд Трамп, скажімо так, виступаючи під час своїх зустрічей з виборцями, скажімо, все більше і більш критично говорить про президента Зеленського. А він звинувачує адміністрацію Байдена і також українського президента, мовляв, ніби вони не змогли домовитися з Путіним і, скажімо так, унеможливити цю війну. Звичайно, що немає цьому підтвердження він не надає. Також він, скажімо так, говорить про те, що кожен раз той приїжджає президент Зеленський і повертається 60 мільярдів доларів, що також, ну, що це також не є правдою. Ну і, власне, республіканці, частина республіканців, звичайно, звинувачують президента Зеленського і також адміністрацію Байдена в тому, що вони організували подію, яку вони називають частиною виборчої кампанії Камала Харріс. Це коли президент Зеленський приїхав на завод в Пенсильванії, де виробляють снаряди 155 мм, і там також був губернатор штату Пенсильванії, який є досить відомим популярним демократом, а також там були представники Конгресу від демократів, які представляють, власне, цей штат. І там підписали договір про співпрацю між Пенсильванією та, здається, Житомирською областю, якщо я не помиляюся, Запорізькою областю, дуже дякую, Запорізькою областю.
Запорізькою.
Це, власне, є така вже шоста угода, яка підписується між штатами і українськими областями. Там і демократи, і республіканці. Також ми знаємо, що зустріч відбувалася, зокрема, президента Зеленського при підписанні подібної угоди в штаті Юта. Там був губернатор, там були конгресмени-республіканці присутні під час цих зустрічей. Ну і, власне, також звинувачення стосуються більше команди Байдена в тому, що вони використали літак військовий для того, щоб довести туди Зеленського. Ну і також не подобаються деякі ремарки Зеленського, коли він критикував план Джей Ді Венса. А ми ще почуємо, я сподіваюся, від української сторони, а от Білого дому сьогодні поцікавилися їхню позицію, і прес-секретарка Білого дому дала певну відповідь. Давайте послухаємо.
So the Ukrainians asked to visit the facility, which employs American workers, as you know, who are manufacturing critical supplies that the Ukrainian military is using every day on the front lines of freedom.
Отже, українці попросили відвідати підприємство, де, як ви знаєте, працюють американці, які виробляють боєприпаси, які українські військові щодня використовують на передовій.
Because of its centrality to their country's continued existence, this came from Ukrainian, not us.
Вони мають центральне значення для подальшого існування країни. Це була ініціатива українців, а не наша.
This is something that they wanted.
Вони хотіли це зробити. Після того, як вони подали цей запит, Міністерство оборони зробило те, що робило до цього роками: забезпечило транспорт для іноземного лідера, який подорожує територією США.
After they made that request, DoD did what it has done for years, figured out how to provide transportation for foreign leaders traveling on U.S. soil, which is common, happens when they come to the U.S.
Це є звичайним явищем, коли лідери приїздять до США. Весь світ знає, що Путін хоче вбити президента Зеленського.
And the whole world knows this is someone Putin wants dead.
Він дуже чітко дав про це зрозуміти.
Made very clear when it comes to President Zelensky.
Також лише 2 місяці тому президент Зеленський відвідав Юту, де провів дуже схожий захід із губернатором-республіканцем.
Also, just 2 months ago, President Zelensky